Вітаю. США повинні продовжувати виконувати свою частину спільного з Європою тягаря допомоги Україні у її протистоянні російській агресії. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час спільної пресконференції з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Камероном, який перебуває у Вашингтоні дев'ятого квітня. Говорячи про потреби України у міжнародній допомозі, британський міністр заявив: ми знаємо, що їм потрібно. Ми знаємо, що якщо ми надамо українцям підтримку, на яку вони заслуговують, вони зможуть виграти цю війну і досягти справедливого миру. Ентоні Блінкен додав, що адміністрація президента США очікує відповідного голосування від Конгресу, який повернувся до роботи після великодніх канікул у вівторок.
We also uh, talked about the
Ми також говорили про необхідність зараз надати допомогу Україні щодо додаткових боєприпасів, протиповітряної оборони і артилерії.
of getting assistance to Ukraine now in terms of additional munitions, air defenses, artillery.
Ми обидва чули минулого тижня від українського міністра закордонних справ Кулеби на засіданні НАТО про негайні потреби.
We both heard last week from the Ukrainian Foreign Minister Kuleba at NATO about the immediate needs.
Обидві наші країни тиснуть на себе та тиснуть на інших, щоб це зробити.
Both of our countries are uh, pressing ourselves and pressing others uh, to do this.
І в цьому світлі запит на додаткове бюджетне фінансування, який президент Байден зробив до Конгресу, є терміновим і вкрай необхідним.
And in that light, the supplemental request that President Biden has made to Congress is urgent and it's imperative.
Палата представників повернулася до засідань.
The House is now back in session.
Ми очікуємо, що цей документ буде винесений на розгляд Палати представників і якнайшвидше проголосований.
Uh, we look to see that brought before the House and to get votes as quickly as possible.
Більше про перспективи затвердження Конгресом допомоги Україні ми поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до нас з будівлі Капітолію. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, ще перед великодньою перервою спікер Джонсон пообіцяв, що перейде до розгляду питання допомоги Україні одразу після повернення. В якій точці перебуває нині Конгрес в питанні фінансування України?
Загалом фінансування для України зараз перебуває у мертвій точці, застрягле між політичними та процедурними суперечками в Палаті представників. Так як ти правильно зауважила, в останній тиждень роботи Палати представників спікер Майк Джонсон сказав, що до допомоги Україні і партнерам законодавці перейдуть одразу, коли повернуться із перерви, тобто вже зараз. Водночас спікер відмовляється виносити на голосування законопроект, який вже погодили у Сенаті щодо допомоги Україні, і наполягає на тому, щоб погодити допомогу Україні в іншому альтернативному форматі, який передбачає надання допомоги у борг. Зазначу, що аналогічні заяви про надання Україні допомоги у борг також озвучує і Дональд Трамп. Окрім того, нагадаю, що в Палаті представників залишаються дві петиції, які закликають винести на голосування допомогу Україні в обхід спікера, але жодна із них досі не набрала необхідні двісті вісімнадцять підписів. Відтак, з такими подіями, з такими новинами зараз Конгрес повертається до роботи після перерви.
Катю, які наразі настрої в Конгресі щодо допомоги Україні? Якими є останні заяви законодавців і що головне для України, про які терміни вирішення питання фінансування України йдеться?
Щодо настроїв, то зазначу, що Сенат повернувся до роботи на день раніше, ніж Палата представників. І вже учора лідер як республіканців Мітч МакКоннелл, так і лідер демократів Чак Шумер заявили в, в залі засідань Сенату, що закликають Палату представників знову ж таки погодити допомогу Україні у форматі сенатського законопроекту, який вже пройшов голосування. І, зокрема, обидва представників, як республіканець, так і демократ в Сенаті, стверджують, що до допомоги Україні треба перейти вже цього тижня, що це, мовляв, має бути головним пріоритетом роботи Палати представників і Конгресу загалом після повернення із перерви. Щодо термінів, то експерти називають наступні дати – це кінець квітня та початок травня, але все залежить від того, в якому форматі, власне, винесуть на голосування допомогу Україні. Тому що якщо погодять, винесуть на голосування законопроект сенатський, то його погодять набагато швидше і він одразу перейде на підпис до президента. Водночас, якщо буде йтись про альтернативний варіант законопроекту, який розробляє спікер Палати представників, то його ще треба створити, потім проголосувати в Палаті представників і далі перейти до голосування у Сенаті і лише після того винести на підпис президента. Тобто цей варіант займе довше часу. Але також це все залежить від того, чи перейде до цього.
Дякую, Катю. Дякую, Катю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку була Катерина Лісунова. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». З вами була Наталя Леонова. На все добре.